Вітаю, моє псевдо Кілі, і сьогодні ми поговоримо з начальником підрозділу зв'язку на псевдо «Хорс». Дізнаємось багато крутих фішок та не посоромимось задати тупі питання. Хочу почати з водних тем. Які основні завдання лежать на роті зв'язку саме під час бойових дій?
По-перше, вітаю. По-друге, основне завдання зв'язківців – це забезпечення стійкого зв'язку в умовах ведення бойових дій. На сучасному полі бою робота зв'язківців – це дуже левова частка успішного виконання завдань, тому що від роботи зв'язківців залежить те, як командування прийме ту чи іншу інформацію в режимі реального часу від своїх підрозділів, як вчасно підрозділи, які знаходяться на лінії бойового зіткнення, зможуть викликати евакуаційну групу, підтримку артилерії, ну або зробити доповідь про стан справ.
Угу.
Це все є комплекс дій, який виконує саме підрозділи зв'язку. Не тільки рота зв'язку, а і всередині кожного підрозділу є свої зв'язківці. Тому, скажімо так, основна задача зв'язківців – це забезпечення стійкого управління підрозділами.
Що входить в ваші обов'язки саме як начальника підрозділу зв'язку?
В мої обов'язки як начальника підрозділу зв'язку входить саме забезпечення підрозділів засобами, в першу чергу, і розгортання самої мережі. Тобто я повинен знати суть задачі, яку виконує підрозділ, район задачі, і пропрацювати все таким чином, щоб покрити цей район зв'язком. Тому що, як правило, існують перепади висот, коли є мертві зони, в яких зв'язок відсутній. І нам треба пропрацювати варіанти розгортання нашої системи зв'язку так, щоб цих мертвих зон було якомога менше.
Що вас спонукало обрати саме спеціальність зв'язок?
Ну, по-перше, зв'язок – це, як то кажуть, основа управління, нерви армії. У мене завжди була жага до цього. Мені цікаво працювати з новітніми технологіями. Завжди дружив з комп'ютером. Ну і було прийнято мною рішення йти до інституту саме по цьому напрямку. Армія не тільки повинна руйнувати, але і повинна щось створювати. От якраз зв'язок – це той напрямок, який створює і забезпечує підрозділи людей дуже важливими комунікаційними можливостями.
Що ви робите, якщо зв'язок постійно зникає або його взагалі немає? Як ви вирішуєте ці проблеми?
Звичайно, такі ситуації завжди є, без них нікуди.
Це може бути різні фактори впливати на це. По-перше, це противник може порушити систему зв'язку, вивівши одну із контрольних точок. На цей випадок одна також із моїх обов'язків продумати резервування або порядок дій на цей випадок. Ми в своєму підрозділі організовуємо це таким чином, що є резервні групи, які висуваються для усунення цих проблемних питань. Наприклад, як ситуація? Є ретрансляційна точка, на якій чергує зв'язківець, він підтримує постійний зв'язок зі штабом, і у випадку, коли його обладнання виходить з ладу, він приймає певний алгоритм, який йому доводять зарані. Тобто він знає порядок, що йому треба зробити, якщо у нього вже не виходить, тоді підключається трохи інший рівень, це резервна група, яка висувається і допомагає йому усунути недоліки.
Які би поради ви могли дати молодим націоналістам, які хочуть підготуватися саме до цього фаху?
Я можу сказати одне: потрібне бажання навчатися і розвиватися. Сучасний вік технологій, він дуже швидкоплинний, скажімо так. Новітні технології постійно розвиваються, впроваджуються в нашій повсякденній та службовій діяльності. Як приклад, розвиток радіостанцій супутникового зв'язку. Якщо ми беремо початок вторгнення, 14 рік Росії, то на той час у нас не було такого обладнання, як Starlink, наприклад. Зараз вони використовуються всюди. Або по радіостанціям. Раніше у нас були лише мотороли, зараз вже є певний парк, такі як Хайтери, Хімери, Сілвуси, Треліси. Тобто йде дуже активний розвиток цих засобів.
Чи ви відчуваєте якусь допомогу саме від цивільного населення вашому підрозділу, та як молодь може допомагати вашому підрозділу?
Насправді, допомога цивільного населення, молоді – це левова частка нашої, скажімо так, нашого забезпечення. На жаль, держава не завжди забезпечує нас в повній мірі тими засобами, які потрібні, тому ці засоби купуються саме за донати громадян. Є дуже багато прикладів, коли молодь допомагає, наприклад, айтішники, програмісти, вони можуть допомогти в розробці певного програмного забезпечення, яке ми можемо використати для тої чи іншої потреби.
Наступне питання. Якщо все ж таки людина вирішила почати свій шлях у армії і зв'язати своє життя з зв'язком, з чого їй краще почати своє навчання?
Скажу так, навчання – це завжди добре, але Все набувається досвід на практиці. Всі основні аспекти, котрі вони отримають, це їх навчать фізика, математика, тобто основні науки, які вивчають на першому курсі в інституті. По факту, лише практика зможе зробити з любої людини, ну, неважливо, це молодий, старий, зв'язківця чи іншого професіонала. Тому що я не довіряю теорії, я більше відношуся до практики.
Угу.
Тобто практичні дії – це є успіх. Теорія, вона має бути, але вона повинна бути підкріплена практикою. Коли людина практикує щось 10-100 раз, він в цьому стає вже професіоналом.
Чи можна здобути практику, знаходячись у місті, чи це вже ви маєте на увазі, ти йдеш на БЗВП і там вже вчишся?
БЗВП, я б так сказав, там дають певні ази, але, наприклад, по зв'язку, я думаю, там взагалі нічого не розповідають, ніяких особливостей. Загалом, навіть у цивільному житті люди можуть дивитися ролики, відео для розуміння того чи іншого аспекту роботи. Зараз ні для кого не секрет, що в інтернеті дуже багато інформації і корисної, і некорисної, яку можна отримати у вільному доступі, аби було бажання. Для відпрацювання своїх навичок в цивільному житті комп'ютерні ігри, де є, наприклад, комунікація, гра в команді. Сквот, наприклад, де люди спілкуються, пропрацьовують тактики, тому що аспект перемовин між людьми під час виконання тієї чи іншої роботи це і є запорука успіху, тому що відпрацьовуються комунікативні можливості людей, вони навчаються швидше висловлювати свої думки.
Угу.
Ну, наприклад, одне-два слова може замінити речення.
Угу. Тобто, ну, як кажуть, що там я, умовно, граю в Counter-Strike, і я там можу бути штурмовиком. Тобто сквот може тебе якимось чином підготувати до...
Ну, він тебе не підготує, він лише надасть тобі один з напрямків – це ведення правильних переговорів, але не варто забувати, що не всі бажають навчатися, тому тут двояка ситуація, дивлячись, з якої сторони підійти до цього. Якщо ви граєте з товаришами в одній команді, ви можете з ними відпрацьовувати всі моменти.
Угу.
Тому що основне правило зв'язку – треба говорити чітко і по факту. Ніякої зайвої інформації в ефір. Тому що це, по-перше, зайва інформація в ефір – це зайвий раз противник може зафіксувати твоє місце знаходження, і потім будуть якісь наслідки.
А ось ви згадали командну роботу.
Так.
Наскільки вона відіграє роль у вашій роботі?
У нашій роботі командна роль – це також дуже важливий аспект, тому що кожен член групи, яка виїжджає на завдання, він має свою задачу. Коли група приїжджає на точку, у кожної особи, яка виїхала на задачу, є певні обов'язки, які він повинен виконати. Так скажімо, певний чек-ліст. Один починає розгортати мачту, інший переносить ретранслятор, наприклад, третій запускає генератор. Це як приклад.
Угу.
Тому тут дуже важлива комунікація, так як дуже багато аспектів саме на ній пов'язані. Люди повинні розуміти, що робить та чи інша людина в команді, щоб їй не заважати і більш ефективно та швидко виконати поставлену задачу.
Ну так, бо якщо одна одиниця не спрацює, то все.
Так, все вірно, це буде затримка, яка може призвести до фатальних наслідків. Ну, завжди ми прекрасно розуміємо, що зв'язок він розгортається на якихось вишках, тих ж самих. І чим швидше це зробити, чим правильніша буде підготовка до цього, тим швидше хлопці зможуть розгорнути це і не стануть здобиччю для противника.
Угу. А на вашу думку, які навички молодь може здобути, знаходячись у місті, щоб підготувати себе до армії?
Знаходячись у місті, ну, наприклад, в якійсь організації, наприклад, Patriot 1654. Це досить правильний напрямок, тому що, як ми всі пам'ятаємо, початок повномасштабного вторгнення. За півроку до цього засновник Кракена Константин Немічев і Чилі Величко Сергій, вони організували навчання вишкіл для цивільного населення, що в свою чергу призвело до того, що росіяни не змогли взяти Харків. Тому це дуже важливий аспект.
Ось і саме в нашій організації, в Patriot 1654, ми проводимо багато фізичних тренувань. Наскільки це є важливою складовою у роботі зв'язківця, фізична підготовка?
Все залежить від задачі, скажімо так. Зв'язківець може виконувати різні ролі, вплоть до того, що він буде працювати як ретрансляційна точка в наближеному до лінії бойового зіткнення місці. Наприклад, в нашій історії найближча точка роботи зв'язківця була в районі 300 метрів до лінії бойового зіткнення.
Угу.
Через те, що рельєф не дозволяв нам розгорнути повноцінну систему зв'язку для того, щоб забезпечити хлопців зв'язком, одній людині Була поставлена задача зробити цю позицію, і на цій позиції знаходилось по факту двоє людей, які виконували задачу ретранслятора.
Угу. Тобто їм треба було забратись там, по факту, набрати 300 метрів висоти.
Так, вони зайшли до того, як зайшли штурмові групи, зайняли свою позицію, і коли групи вже перейшли лінію, вони забезпечували зв'язок для цих груп.
Поділіться своїм досвідом, як стати відповідальним та як бути гарним командиром.
Гарний командир, він завжди вміє відповідати за свої вчинки, слова. Основне правило у нас в підрозділі – ми повинні забезпечити своїх людей засобами і дати їм можливість виконати те завдання, яке ми їм ставимо. Це у нас, скажімо так, принцип роботи такий. Я завжди намагаюся давати людям все для виконання поставлених задач. Не завжди це, звичайно, виходить, але в більшості випадків це так.
Угу.
Якщо я щось не можу, я звертаюся до інших людей, які мені в цьому допоможуть.
Якщо повертатись до патріотичної молоді у нас в Харкові, яку роль вона відіграє у війні та чи відіграє вона її взагалі?
Звичайно, відіграє, тому що вона показує, що Харків – це Україна, що вони підтримують саме Україну і що це їх дім. І вони нікого в цей дім не пустять. Ми не будемо підставляти праву щоку, коли нас вдарять по лівій. Буде отримана достойна відповідь.
Так. А які меседжі ви б хотіли донести до молоді, яка хоче вступити саме до лав зв'язку?
Готуйтесь, працюйте. Це основні месенджі. Тому що всі забувають про те, що зв'язківець виконує свою роботу і згадують про нього лише тоді, коли щось не працює. Чим більше про нього не згадують, тим краще. Коли виникають проблеми зі зв'язком, тоді згадують про зв'язківця. Все решта – це наша буденна робота. Тому ті, хто хоче пов'язати себе зі зв'язком, вони повинні бути відповідальними і просто мати бажання для розвитку. Я повторюся, зараз вік сучасних технологій, які дуже швидко розвиваються, і вони повинні готові бути їх опановувати.
Угу.
Моя задача – це допомогти їм в цьому.
Дякую вам, що завітали до нас. Сьогодні ми дійсно почули багато чого корисного, та я думаю, що молодь, яка передивиться це інтерв'ю, візьме звідси багато інформації, яка їй допоможе для служби саме у підрозділу зв'язку.
Вам також дякую, а для слухачів хочу сказати: готуйтесь, і ми чекаємо саме на тебе.
Наше інтерв'ю підійшло до завершення. Сьогодні ми дізнались багато чого нового та цікавого. Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал для підтримки проекту.